Цікаві конкурси, рухливі ігри, аніматори і, звісно, подарунки. У перший день літа традиційно відзначають Міжнародний день захисту дітей. Як святкувала черкаська малеча, у матеріалі наших кореспондентів.
Сьогодні у юних відпочивальників санаторію «Сосновий бір», що в Черкасах, подвійне свято – Міжнародний день захисту дітей та відкриття першої літньої зміни. Євген до цього табору приїжджає вже у восьме. Каже, так відпочиває від комп'ютера, змінює звичайну обстановку, а ще знайшов тут друзів, з якими спілкується й поза межами санаторію.
Ми тут в основному постійно зайняті чимось, то ми граємо все в якісь перегонки, естафети. Ну і сьогодні будуть у нас спортивні перегони, і старти надії у нас будуть. І там ми соревнуємося.
Софія до Черкаського Соснового бору приїхала із Жашківського району за порадою друзів.
Была в Бердянске, тоже санаторий. Ну, здесь веселее, тут атмосфера приятнее, и дети друг другу помогают.
Уперше сюди відпочивати та оздоровитися приїхав і Дмитро зі Шполи. На відпочинок так далеко від дому має великі надії.
Весело провести час, знайти нових друзів. Більшість часу проводимо з друзями разом. Ну, це дуже добре все.
У кожного загону є свій девіз та прапор. У своєму загоні Марія прапороносець. Каже, він символізує дружбу.
Це вишивала наша вихователька вручну.
Що він значить?
Значить, те, що наш загін дружба, і тут зображено, як всі люди дружать.
У цьому санаторії діти можуть оздоровитися цілий рік. На першу літню зміну зі всієї області з'їхались майже 300 дітлахів від 6 до 18 років.
У нас дуже багато програм для них заплановано. Ми проводимо різні конкурси, квести, різні заходи, змагання. Дітям дуже подобається. Почали проводити екскурсії. У нас працює танцювальний гурток. Все, що діти у нас круглий рік відпочивають. Влітку, звичайно, школи нема, але протягом навчального року є в нас школа. І тому це дуже зручно для батьків, щоб діти приїхали, пролікувалися і не відстали від навчання.
Санаторій має гастроентерологічний, пульмонологічний, ортопедичний та нефрологічний профіль. Зміна триває від 21 до 28 днів.
У нас масажі, у нас більше 80 фізіотерапевтичних апаратів. Відпускаються і електрогрязі, електрофорези з препаратами, різноманітні масажі, ЛФК, тренажерні зали, аероіонотерапія, також ароматерапія, фітококтейлі лікувальні, киснева пінка.
Путівки сюди купити неможливо, їх роздають на медичні заклади. Батькам лишається оплатити дорогу в обидва боки. Юлія Наровкова, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.